Привіт! Мене звати Харченко Анна, мені 33 роки, я психолог, практикуючий гештальт-терапевт. І я мешкаю в місті Запоріжжя, тому запрошую на офлайн-зустрічі та онлайн-зустрічі підтримую також. Переважно я працюю в гештальт-методі, але все ж таки використовую інколи і когнитивно-поведінкову терапію, арт-терапію та інші методи, вже дивлячись на запит клієнта. Тобто більш орієнтуюсь та підбираю індивідуальний підход та метод. Перша освіта в мене медична, тож я багато років працювала в медичній сфері. Але коли я опинилась в залежних стосунках, в аб'юзивних, розлучення, прояви та реакції розладу харчової поведінки, спасінням для мене на той час стала перша сходинка гештальт-терапії та особиста терапія. Я побачила зміни, я побачила, як змінююсь я, як фізично, психоемоційно, психологічно, як змінюється моє сприйняття цього світу. І тому я вирішила потім нести це в маси, допомагати іншим і більш поглиблювати свої знання в сфері психології. Ну, по-перше, дипломований. По-друге, той спеціаліст, який завжди намагається пізнати щось новеньке, цікавеньке та сучасне. Тож я залюбки намагаюсь приймати участь у різноманітних семінарах, тренінгах та лекціях, як у наших фахівців, так і у іноземних. Також я дотримуюсь етичного кодексу, тож зі мною безпечно, зі мною щиро та зі мною тепло. Я намагаюсь більш працювати в польовій парадигмі та якомога менше ставлю питання саме в голову, а більш працюю про процеси, які відбуваються між клієнтом та мною, в тому числі. До мене часто звертаються клієнти з запитом змін. Змінити себе, змінити своє життя, стати наче кимось іншим. Але я щиро вірю та погоджуюсь з теорією парадоксальних змін, яка говорить про те, що зміни не настають тоді, коли ми намагаємося бути кимось іншим. Зміни настають лише тоді, коли ми є тими, ким ми є. Тож я тебе запрошую познайомитись з собою, а саме головне – прийняти себе тим, ким ти є. І тоді прийдуть зміни в твоє життя.